Чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно, морозиво Монако. Поринь у світ розкоші.
Зірка серіалу «Школа» та фіналістка «Голосу країни» Анна Трінчер готується відгуляти справжній випускний. Свій шкільний випускний пригадала і Настя Каменських. Знаменитостей ми зустріли і допитали на вечірці від модного глянцю. Солодкі 14. Найяскравіші зірки завітали на день народження журналу «Pink». Роздивимося рожевих мрійників.
Ой, тримай, і ніколи не відпускай мене ти, ой, тримай, я люблю лише тебе. Забувай, всі, кого зустрічав до мене ти і тримай, мою руку не відпускай.
Настю, вітаю тебе на рожевій вечірці. По тобі видно, що ти дотрималася дрес-коду у своєму оригінальному стилі. Тобто, якщо рожева, то напівоголена.
Поки є така можливість, я буду оголятися.
Чи змінюється влітку меню, щоб ще стрункішою бути, щоб ще ефектніше на пляж виходити?
Ти знаєш, мені здається, що його треба змінювати меню навесні, тому що тобі треба підготуватися для того, щоб влітку можна було щось там під'їсти, десь випити, я не знаю, келих шампанського, тому що коли ти знаходишся в такі, ну, правильно їш, ти, так, ти не можеш пити алкоголь. Тому влітку я трошки щось десь де під'їм точно.
Зараз час випускних балів. Пам'ятаєш свій випускний вечір? У якій сукні ти була? З яким хлопцем танцювала?
Ти знаєш, дійсно, звичайно, пам'ятаю, у мене не коротка пам'ять, а це було відносно давно, так.
Не так давно.
А ти знаєш, я була в такій сукні дуже консервативній. Я втекла, тому що мені було дуже там сумно, і ми з подружкою втекли на дискотеку.
А тоді, коли втікли з випускного вечора, вас не шукали? Тому що все ж таки ви були випускниками і ще офіційно школярами.
Я знаю, Катю, що ти хочеш якусь круту історію. Я просто
Шукали з міліцією до ранку.
п'яна, десь під столом. Ти знаєш, я тобі так скажу, я вмію пити. Ти мене ніколи не застанеш такому прям такому, знаєш. І я вміла пити з дитинства. Ну як з дитинства? Зі школи. Я от перший раз пам'ятаю, як я скуштувала горілку 14 років.
Я ось так дійшла додому, проспалася, щоб не бачила. Я така, знаєш, така трішечки була пацанка. От, як за школою курили, боже, палили. Я була така настояща артистка. Ось, я вже коли повзрослішала, дійсно, я все це кинула, і мені це вже не прикольно, так сказати.
Шкільна пора на гламурній вечірці зірки серіалу «Школа» Анна Трінчер і Богдан Осадчук. Аню, Богдане, вітаю солодку парочку серіалу «Школа». Вже немає сенсу, я так розумію, приховувати ваші романтичні стосунки. Розповідайте, як давно ви разом?
Коли ми поїхали на Західну Україну знайомитись з нашими фанами, ось тоді якось так закрутилося. <laughs> Це перший раз, коли ми ось так ось прям офіційно приходимо на якийсь захід і так, вдвох.
Зараз тривають зйомки другого сезону серіалу «Школа», але в тебе, Аню, є реальні шкільні справи. Які іспити з ЗНО складаєш?
Я вже склала всі іспити, я можу себе відчувати вільною людиною. Я складала історію, англійську мову і українську мову і літературу, і склала достатньо успішно, насправді.
Добре, на який бал?
Десь 180, може більше, так. <laughs> Хоча, якщо чесно, я не розраховувала на такий бал, тому що взагалі не було часу готуватися, і постійні зйомки, «Голос країни», ще якісь заходи.
Тепер на вступ до яких вишів розраховуєш зі своїм достатньо високим балом?
Я вирішила, що буду поступати до Поплавського.
Там якраз Остап і Дмитро Ступка набирають акторський курс. Можливо, до них акторству повчитися підеш.
Так, я йду на акторку.
Яким буде випускний бал? Чи супроводжуватиме тебе на випускному Богдан?
Так, я беру Богдана з собою на випускний.
Саме головна прикраса — це буде Аня, по-перше, а я вже так буду другою частиною, скажімо так. Тому що як-не-як вона буде, ну, саме у своєму випускному вона буде зіркою, а я вже, ну, так, вже буде.
Та ладно. На жаль, ми трошки посварилися зі своїм класом. І, можливо, таке, що в нас буде тільки офіційна частина, і потім не будемо святкувати випускний. На жаль, так.
Як посварилися? Ти з усіма посварилася через свою зірковість? Що трапилося?
І не через зірковість взагалі. Клас невеличкий, але кожен хоче сказати, що ось мені треба тільки так і ніяк по-іншому. І кожен не хоче уступати, тому якось так вийшло.
Якою сукня випускна в тебе буде? Можливо, якийсь український дизайнер визвався пошити тобі сукню твоєї мрії.
Так, саме так і вийшло. Сукню на випускний мені пошив дизайнер Слановський. І вона буде кольору морської хвилі. Так, вона буде повністю обтягувати фігуру. <laughs> І буде дуже блискуча, <laughs> щоб всі навіть за 1 кілометр мене змогли побачити.
Ты так красива, невыносимо.
Рядом с тобою быть нелюбимым. Останови же это насилие. Прямо скажи мне, и тему закрыли.
Антоне, вітаю з днем народження! Вітаю з ювілеєм! 30 років ти святкуєш на сцені. Дуже зручно, тому що ніби все це організували на честь твого дня народження.
Обычно я отмечаю день рождения скромно дома со своей девчонкой. Не то чтобы я был, ну, жмот, но, как бы, знаете, любой день можно отметить с друзьями широко и громко. День рождения делает компания.
Перший келих перед виступом підняли за твоє 30-річчя?
Ну, я не знаю, я уже лет, наверное, 15 во рту ни капли не держал алкоголя, да.
Зав'язка.
Ну, как сказать,
15-річного віку.
просто я могу и без этого.
Які подарунки ти вже отримав?
От своих фанов-савлепушек, так они себя называют, я получил прекрасное видео, где они объясняли, почему они выбрали эту тяжелую судьбу быть фанатом Антона Савлепова.
Любить тебя.
Да.
Ты уже, когда они приходят к твоему к подъезду или к твоей квартире, больше не угощаешь их чаем, как раньше?
Нет, я не угощаю их чаем. Я прогоняю их. Я прогоняю, потому что я знаю, лучше причинить эту боль быстро и сразу, чем растягивать ее на долгие годы. У них все равно нет шанса.
Для дівчат 30 – це завжди такий перехідний вік. А як тобі ось сьогодні вже бути 30-річним? Можливо, вже записався до косметолога.
Ну, я думаю, что тот возраст, о котором ты говоришь, еще впереди у меня. Думаю, лет через 10 я пойму, что никогда не поздно быть молодым. И куплю себе Порше, уеду на Гоа и вернусь к легким наркотикам.
Статус холостяка збережено? На рожевій вечірці в оточенні красунь співак Рожден Анусі.
Моя душа рваная, вся тебе. Пусть будешь лучше, ты всегда пьяная, но ближе ко мне.
Рождене, телепроект «Холостяк» позаду, але зі статусом холостяка ти так і не розпрощався. Не знайшов ти ту єдину на телешоу. Не розчарувався?
Нет, я не разочаровался, я просто убедился.
Що на телебаченні наречених не шукають.
Нет, что просто пока еще не пора.
Чи розширилася твоя аудиторія, твоя як музиканта, за рахунок того, що протягом цілої весни тебе показували по телевізору у якості найбажанішого нареченого країни?
Я помню, что ты говорила, что, по-моему, твоя няня смотрит шоу «Холостяк».
Не моя, моєї дитини няня.
Я ее не... Да, <laughs> прошу прощения, извини. Я не видел ее у себя на концертах.
Поки що, зачекай. В неї дуже важкий графік.
А это говорит о том, что, скорее всего, те люди, которые смотрят шоу «Холостяк», им интересна определенная романтика на проекте, но мое творчество — это мое творчество. Когда-то, когда я был еще совсем юным, у меня еще совсем не было музыкального материала, и было очень много амбиций, я пришел на телепередачу «Голос страны» и искренне верил в том, что она поможет продвинуть мне мою музыку вперед. Со временем я понял, что единственное, что может помочь тебе продвинуть твою музыку вперед, это только ты сам и твоя музыка.